Ой, всім привіт. Трошки підніму, бо мало голови видно мені. Опа, о, а ну так. О, привіт, привіт. Коротше, що, прийшов я з роботи 4:30. А наші греки вже вдома приїхали. Вони приїхали, наверное, часов у 10, да? Ну, що вийшло? Я на роботі там косив, там косив, мені було по путі заскочити додому. А заскочить не то, що ну, вони там приїхали, та й вони приїхали побачити. Ну, приїхав по собственним ділам, мені треба було. По інструменти. Приходжу за двері, а воно закрите. Думаю, наверное, закрилися. Сплять усі, віддихають з дороги. Я ж відкриваю своїм ключом, немає нікого. Ну ладно, нема, то й немає. Сів і поїхав, взяв, що мені треба, і поїхав ще на роботу. Що? Прийшов я з роботи, а тут на столі гостинці.
Як вода намила.
Да. Мене зразу кофе угостили, а я ж ля-ля-ля-ля-ля-ля, а як же ж те, як же ж те, ну мені ж розказують, то, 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 кажу, а як же ж вони ж там конфети добрі, думаю, до кофе. Конфети ще десь у пакунках, треба його розібрати. Це вам оставили і ви його повинні розібрати. Так що я оце ще не бачив, що тут, і не знаю. Упаковки всі одинакові. Це якесь товсте щось там, і це товсте, це тонше. Зараз будемо з вами дивитися, що це таке. Щас я можу.
Кофе тільки попробували.
Кофе попробували. Оце воно. Не з кафе, а Азера. Класне, Азера, молодець. Так, що я хотів? Я, наверное, добавлю ближе, чи не треба? Чи мене і так видно? Що ми почнемо? Давайте почнемо із кофе. Отаке кофе. Давайте я вам поближче покажу. Оце не з кафе. Отака баночка.
Це, звісно, ми не знаємо, бо вони ж нам це не.
Це не все в євро, там воно євро, євро, Валік розказує. Воно сипуче, ну, порошком. Бачите? Не грануліроване. Ну, добре. І пахне добре, і той. Так, є кофе. Отаке пиво. Як називається? Аметел, не знаю, я не знаю, як воно називається. Ну, факт того, що каже Валік, що добре, в них пиво добре. Не знаю, я попробую. Так, тепер що? Тепер це положили в морозилку, витягли, <clears throat> а воно іній, воно прозрачне. Кретан ракі 0,5. Це самодільне. Це, кажуть, як самогон з винограду, бо виноград намальований. І фрукти якісь.
Ну, це ж треба буде попробувати, правильно? Ну, не зараз. Зараз ми тільки будемо дивитися. А пробувати будемо пізніше. О. Оце таке діло. А це, воно ж і бутилочка, ви бачите, пластмасова закручується, ну, самопал. Самопал, ну нічого, це самого, це собственного производства. Це типа як ото ручна робота. Ціниться. Ціниться, я точно знаю, що це від усяких болячок. Оце, це просто так. Ну, випить на вкус, ну воно не полезне. А оце полезне. Це скільки градусів, сказав Валік?
45.
45 градусів. А оце це казёнка. Тут і закрутка така. Я вам поближче
І воно все одне з анісом, казав, друге.
А, оце з анісом.
Оце з анісом.
Його треба пити мелкими такими. А воно, ось бачите, як вроде би кристалики там. А ну вам видно? Як кристалики, ви бачите? Серебряні. А це треба пити мелкими глоточками. Ну, це 46 градусів, ви розумієте? 46 градусів мелкими глоточками не піде. Стече, бо з морозилки.
Надо з льодом, казав Валік, чи що?
Надо з льодом або з холодною водою. Ну, типа розбавлять. Тоді, ну, сидиш і так. Ну, п'єш потихеньку, да?
А тепер самий крайній достань.
А ну.
Бо то ще ж для мене. То мужське, а це женське.
А ну-ка.
Мужське і женське.
<laughs> Таке маленьке. О.
Упакована вся отак продукція була. В них, кажуть, на столі отакі лежать мішочки різних калібрів, і вони знають, під яке що, і оце все упаковують.
Отак що. Щоб надо розрізати, да?
Ножниці. Так.
Я не знаю, чи його холодне надо, якщо що, в холодильник же, бо якщо тепле, буває таке, що одне п'ється тепле, одне п'ється холодне. Так що треба знати. Помігранте. Помігранте. Гранат намальований. Я вже, а ви кажете, я не знаю, я вже грецький знаю. Помігранте.
А скільки ж там грам, інтересно?
Грам 22 вол. 200, так не буде 220. Не буде.
Та ну які 200, ти що, там 50 грам чи 100, 100 не буде.
Та й 100 не буде. <laughs> У нас є мерний стакан. А ми його треба помігранти і з отим, з отаким, це гранатове, тоді додається сюди анісу. Що таке аніс?
Ой, були в нас у магазині приправи аніс, ми все не знали, як їх здихати.
Закручено, все нормально. Не понюхаєш. Немає діла. Так, ну, з напитками ми оприділилися.
Що яке? Не знаю тільки, яке перше буде йти на пробу. З чого б начать? Ну, як кажуть, народна мудрость, що градус понижати не треба. Градуси тільки треба повишати. Значить, начать з пива, потім 45 і 46. Ну, правильно я кажу? Правильно. Так, підемо далі. Так, це упаковочка. Надо
Тихенько відставляй, бо воно дуже тоді шумить.
упаковочки викидати не будемо. О, буде нам пам'ять. Так. О, цукерки. Конфети. Корівка.
Як іриски вроде.
Ага, як іриски. А ціну зірвали, не знаємо тільки хто. Є євро, а може дешевняк якийсь. Нам привезли дешевняка. Так, конфет, milk, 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 milk. А рисуночок тут намальований, бачите? Ну, грецькі ці ж усі. Будемо пробувати. Зараз будемо чи потім, да? Може зараз відкрити, подивитися, який він, да?
Ну, як хочеш.
Давайте відкриємо, давайте. Ми акуратно. І так і закриємо тоді. Я не пам'ятаю хто, але хтось, у когось було, да? Оце конфети поїли, а туди бумажечок і позавертали. І воно лежить у вазочці, так як конфеточки позамотувані. А там пустота. Я не пам'ятаю, хто це робив. Ну, хтось робив. Так і ми оце зараз, щоб не викидала. Уїси бумажечки не викидай. Ми
Поролончику наріжемо і туди положимо.
наріжемо, да. Є оці, як їх скажи. Та що то?
Пінопласти оті.
Пінопласти, що купляємо, а воно упаковка така, да. А ну, корівка. Ще щось написано. Ой-ой-ой. Ще мелкими буквами. Не прочитаю. Ну, все, ну не прочитаю.
Не надо.
Ну хотілося б, ну. Ви бачите? У них не така корівка, як у нас. У нас темна, а у них світла.
А чого у нас темно?
Ну, темніше, темніше.
А, совсем світло у них.
Світло, світло, дивіться, світленьке, світленьке. Наверно, жирності мало, тут мало. Будеш пробувати?
Ну, конечно, буду. А то ти будеш пробувати.
Да ні, я, конечно, не буду. Бумажечку сюди. Ми бумажечку у другу бумажечку.
Тихо.
А ну.
Дегустація. Мягка.
Угу.
Як мягка іриска. Мягко-мягко. Вона ж прям як жвачка вроде.
Жує, жвачка та, що жується.
Та, що жується, да. Хорошо выраженный молочный вкус.
Ну, це таке.
Не навязчиво сладка, така умеренно сладка, добра. Угу.
Брать можна.
Можна їсти.
Можна їсти. Так, їдемо далі. Що ж таке?
Ну, не шаруди.
Та не шаруди, я ж хочу акуратно, ну не шаруди. Так, не зверх.
Ножнички.
Имейте терпение. Ну, кому це я довго роблю. Ну, не спішіть.
А скільки у нас нервів успокоять оці лопать.
Хльопалки.
Угу. Поляпаємо вечором з Вовиком.
Ну. Так. Ліокарі. Це що, олія?
Угу.
Це грецька олія, це з оливок. Це настояща, не той, що то олія грецька, а розлив у кожного свій. Ну, ви знаєте це, да? І я знаю. Боржомі, а розлито тут. Поки довезуть, воно ще пару разів розілється. О, а це вже ні. Це вже прямо із олійниці.
Скільки на там літа?
Брали спеціально. Так, ладно. Ще щось. Моя ковбаса варенка. Таке товстеньке. От хочеться ковбаси варенка. Ай-яй-яй. Настоящої тієї.
Греческої треба було заказати.
Грецької, та хоча б української. Тоді не дуже на неї дивилися вдома, а зараз би так би з'їв та піджарив. Блін, треба хоч цю попробувати.
Це ти такий голодний, зайка, да?
Ні, я взагалі люблю ковбасу піджарену. Так. Це теж оливки, я бачу. А я тільки не знаю, це, мабуть, це олія.
То не оливки, то олія.
То.
Тільки одне буде отжате, одне буде жарене, одне буде парене.
О, так що я тут начитав? Тут ось, тут оліве, extra virgin extra. Тут написано оливковое масло высшего качества. А я й не туди. Ліокарпі.
Оливковое, слухайте. Оливковое масло высшей категории. Получаемое
Получаємо, Вова, ти що вже як на польському читаєш, типа читати не вмієш.
<laughs> Получаемое напрямую из оливок. Исключительно механическим способом. Не ручним и не ножным. Сорт оливок Коронеики. Холодная экстракция. Ви все поняли? Я чуть-чуть.
Читати тобі нельзя.
А чо? Ось диви, а воно не одинакове.
Так ні, одне жарене, одне парене.
А, одне жарене. Тут щось 0,2, а тут біо. О, біо. Олівка вище. Понятно. Ну, де яке, потім розберемося. Я навіть не знаю. Ну, наверное, жарене буде добріше, як обична олія, да? Так, підемо. О, конфетики ще одні. Отакі. Отакі конфетики.
Ну, конфети це я заказувала. Свахи привозила лукуми, як він називається?
Ну, лукум.
Лукум, да.
Лукум.
І ще щось.
Я не знаю.
Та ото, що з медом.
А я б лукума поїв би.
Та ото, що з медом.
Пахлава.
Ну, свахи таке привезли. А я сказала, не те, не те не люблю. Мені привезли конфет. Вова, ти не дивися, на тебе біленьке воно на столі. І конфетами поділюся.
Ладно.
Вони ж не могли привезти і так чемодани.
А що я різ? А воно. А? А, не могли.
Чемоданчики не влазили.
Да, мало-мало нельзя перевозить. Це ж не то, що машину загрузив багажничок і поїхав. Ні, нельзя.
Та й єврики треба тратити.
22 кілограма у руки. А там же ж треба ще й одежі. Добре. Ну, на, да, пробуй.
Сосательне?
Ну як? Який вкус? Скажи.
В рот не дійшло.
Не дійшло. А цей пустий пакет. А, це з-під конфет. <laughs> Я думаю, щось пустий підсунули нам.
Це ж тобі конфети сосательні.
О, це що?
Ну, це теж аніс. Як пектусин чи якісь лікарства такі да.
Да, полезно. Оливки. Дивіться.
Це кому?
Настоящі. Це мені. Зелені, це зелені. Я люблю оливки. Я їх раніше не то, що не любив, я їх не. Ну, просто я їх не їв. А потім попробував одне время і почав їсти. А так я їх, ну не їв, просто не приходилось мені. Бачив, люди їдять, а я щось мені вони не пробував. А як попробував, добренькі.
Так. І це я бачу оливки. Це чорні. Вакуумна упаковка. Їх зжали. Чи це, мабуть, в'ялені, може. Це, мабуть, в'ялені. Угу. Ні, ну кісточка є, а це є.
Просто запаковані так вакуумом.
Нічого собі стягло їх.
Ну, яка прикольна конфета.
Так, оливки прикольніші. Деревинка намальована, ви бачите? Так запечатано, вже не поділиш. Прикольно, так? Так, есть. Ну що, товариші, все. Вроде би на столі було багато.
Поки лежало, як підняли столі.
Поки, да, поки отак розтягнуто, а як на одну кучу склали, немає. Ви розумієте, я піднімався додому, і таке ощущення, як вроде би я їх не бачив годів два. А всього неділю не було. Як раніше.
Самий лучший подарок — це що вони приїхали.
Да, що приїхали, що все нормально, благополучно, доїхали туди, приїхали назад. О, самольотом вже літали. Не знаю, Валік може літав, а Ліда не літала, це точно ніколи. І я не літав. Наверно, вже й не полетів. Да? Ти літала?
Я пам'ятаю, у кукурузнику колись у Омську чи десь мама з батьком на заробітках були, я тільки по розговорам пам'ятаю.
Понятно. Ну, от такі діла у нас. Так що пройшла у нас невеличка розпаковочка. О, саме головне ж забув. Блін, саме головне забув. Як я приїжджав додому, що їх нікого вдома не було. А потім прийшов з роботи, де ви були. Я ходила по фрукти.
На ринок.
На риночок. Отакі абрикоски. Я тут у магазині пробував, у супермаркетах. Вони,
Резинові.
да, як резинові і безвкусні взагалі. А купили там, де оце, ну, типа як на базарчику, так як настоящі. Мені понравилося.
14 злотих оці абрикоси сьогодні і хороша крупна черешня по 20.
Абрикоси. І, да, і я не знаю, ну, будуть хороші. Зараз не буду апетит портить. Ну, хороші, хороші. Я знаю, що це хороші. І що ти купила ще?
Черешню, помідори.
Щас я. Черешню і помідори. Черешня дуже добра.
Угу.
Я не можу її наїстися.
Двадцяточка.
Уже двадцятка, да? М'ясиста. Кісточки почти немає. Там така, як спичечна головка. Ото. А основне оце. Таке добре. Це дуже хороше діло.
Конфета прикольна.
О! І отакі помідорчики.
Дівчатки, помідори в нас, не знаю по чому гамі, я їх дуже люблю.
Сливка.
Но на базарі сьогодні вони по 8 злотих були.
Я буду все равно сейчас обідать, я вам покажу. Вообще.
Так головне, оті обичні круглі, вони дорожчі і там, ну, жила.
Так помий його, що ж ти будеш різати, а потім.
Серцевина зараз, як, ну, палець і біла. А оці дешевші, зараз я помию, бо буду все одно їсти. Я розріжу, вам покажу. Щоб не казали, що я просто так вам балакаю. Я балакаю в діло, в тему.
Ой-ой-ой.
Я зараз помідор розріжу, а потім тут буде картошечка,
Оливочки.
оливочки, а то остальне м'ясо. Отак от.
Що сюрприз?
А загоріли, приїхали чорні. Якби оце проходили мимо, не узнав би. Сказав би, приїхали якісь той. А то, що вдома в нас сидять. Дивіться.
Зелені.
Та, хіба це зелені? Це просто, ну, чуть-чуть. А оце стовбур, то що такий, і не вгризеш.
Як нам казали раніше?
А це,
А як нам раніше казали? А, що ж це за помідори?
ну, ні, це хороші помідори. На вкус отличні, все як вдома. Ну, це такі діла. Такі розпаковочки. Так, ти що скажеш?
Я нічого сьогодні.
Не скажеш нічого. Всім мирного неба.
Ти скажи, що ти перебрав у мене канал і тепер не даєш мені виступати.
Ви знаєте, як уходить оце у привичку, я казав, як то, як мед, так і ложкою. То
А, ще мед, Ліда, покажи мед.
казала, ти у виходний мені уділи хоч 10 минут, щоб ти показався, там якусь розпаковочку чи щось пару слов сказати.
Де він?
Ну ладно, один виходний, другий виходний, а потім що? Да, кажу, я там буду траву косити, даси там хороші міста, я сниму. Сняв раз, другий раз, а тепер як в обязанность оце. Ти коли прийдеш, а що? Та треба знімати, каже. Так я ж не можу все ж захватити. І на роботі, і вдома все захватити.
Ще хотіла сьогодні й косу купити.
Ти лучше козу купи. Я там пасти буду, та буде молочко дармове, та моє літру продам, вийду на Круповки.
Ліда, ну то кришка ж.
Немає. А, треба побалакати з хазяїном, у нас тут де цей у дворику місто, де загородку зроблю, та й буде. О, меду бетон. Дивіться.
Щоб не об'ївся.
Цілий бетон. Кажуть, щоб не іжога не пекла, бо не можна. Мед, між прочим, це яд. Пчолиний яд.
Ну, тільки вже переработаний у мед. Оранжевий.
А, з апельсинів, апельсинового дерева.
Рік. Та оце, як у нас оце соняшниковий, там акаційовий, а в них з апельсинів. Апельсини, як у нас майський, у них оце декабрьський. Декабрьський, у них в декабрі апельсини цвітуть, мабуть, і це декабрьський. Це теж, ой, від усього, від радикуліту, від горла, від кашлю, від усіх симптомів. Все. Всім пока. Пока-пока.